Розпустила руки. На цьому відео зафіксовано момент, коли депутатка Чернігівської міської ради Марина Семененко (Рейко) хапає за горло чернігівського волонтера Олега Серика. Чоловік каже, інцидент стався після того, як він заявив про її причетність до корупції.
Під час збору людей, як кажуть, підійшла Марина Рейко. Я її запитав, чому вона через Чернігівторг продає будівельні матеріали військовій адміністрації втричі по завищених цінах. На що я отримав погрозу, і вона мене взяла за шию. За шию.
Цієї суботи у центрі міста відбулася неполітична акція. Серед організаторів Олег Серик. Поява на заході депутатки міськради від фракції «Європейська солідарність» у волонтера викликала запитання.
Я вас не запрошую.
За його словами, депутатка і сама може бути причетною до розкрадання коштів держави. Серик каже, фірма, з якою пов'язують родину Марини Семененко-Рейко, продавала Чернігівській обласній військовій адміністрації будівельні матеріали для відновлення пошкоджених в ході бойових дій будинків за завищеними у два-три рази цінами. Зокрема, йдеться про купівлю за державні кошти пиломатеріалів по п'ятнадцять тисяч за кубометр. Підтверджуючі документи, Серик виклав кілька місяців тому у своїх соцмережах. Волонтер звинуватив депутатку у корупції. Вона у відповідь пустила в хід руки.
Ми розмовляли вас стосовно будматеріалів, ви якого брали мене за горло своєю рукою? Що ви собі дозволяєте? Ви хто така, що брати людину за горло? Депутат називається, приїхав.
Шановні, будь ласка.
Ну це ж ненормально.
Раніше ми повідомляли, що поліція Чернігівщини проводить розслідування і перевіряє інформацію щодо закупівлі Чернігівської О В А за бюджетні кошти матеріалів для аварійно-ремонтних робіт на пошкоджених росіянами об'єктах області за значно завищеними цінами. Кримінальне провадження відкрите за частиною три статті двісті один два Кримінального кодексу України, за якою продаж гуманітарної допомоги, використання благодійних пожертв або укладання інших правочинів щодо розпорядження таким майном з метою отримання прибутку під час воєнного стану карається позбавленням волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років та з конфіскацією майна. Про стан розгляду справи публічно в поліції не повідомляли. Сама ж депутатка прокоментувала інцидент з волонтером в соцмережах, сказавши, що це брудна політика і ніщо інше, як спроба облити її брудом.